В 90-х мобільні телефони виглядали приблизно так і називалися цеглами. З приходом міленіума ситуація стала кардинально мінятися, і ми хотіли собі якнайменший апарат, який можна би було сховати в ладоні. І от виробник Alcatel був одним з найдоступніших для нас у здійсненні наших бажань. Ну, як гарно на зарядку кличе. Доброго здоров'я, земляки! Поки балакаємо, час іде, він тікає завжди, що б там не було, час невпинний. Як розказують старші на склоні літ, оглядаючись крізь час свого перебування на землі, таке то життя, в одні двері зайшов, в інші вийшов. Тут бігавши безтурботним немовлям, а зараз вже пора прощатися з життям. Коли, звідки, як, все просто як мить пройшло. Парадокс ще в тому, що коли ми малі, ми більше всього хочемо вже вирости, стати великими, подорослішати, а як тільки стали ними, хочеться назад. Тому важливо не спішити жити, щоб все встигнути, і при тому постаратися, наскільки це можливо, затамувати всякий момент, цінити його, насититись кожним періодом життя, він по-своєму прекрасний, зі своїми перевагами, старатися всякий час насолоджуватися простими речами, відчувати, берегти, зосереджуватись на справжніх цінностях. Попри втому і брак часу виходити щодня хоч на пару хвилин гуляти у всі пори року, відвідуючи різні місця, підмічати їх красоту, по пару хвилин виділяти душевним захопленням, по пару хвилин читати, вчитися, пізнавати життя, тренуватися, і все це в сумі з дня в день, з року в рік і буде створювати насичення життям, формувати його шлях, придавати цінність часу, давати відчуття багатства і сил надалі. Вчитися жити зараз, не відкладаючи життя на завтра, прикинути собі в голові, що нам важливо втілити в житті, що можна зробити уже зараз для того і щодня потроху крокувати, обдумувати пару кроків вперед із прицілом на все життя, як ми хочемо його прожити, що хочемо залишити по собі, так вибудувати його, щоб все встигнути, щоб не жаліти потім, що вперлися в щось одне, тим часом життя пройшло, а ми стільки відкладали бажане і не здійснили. Батькам важливо нагадувати собі найважливіше і знаходити час хоча б раз у місяць проводити його разом з дітьми, з їхніми інтересами, розказувати їм свої історії, розказувати, щоб вони знали, якими були їхні прадіди, іти з дітьми на площадку, вчити їх всього, передавати досвід, періодично ходити з ними на природу, в походи, виїжджати в інші місця, щоб найближчі люди знайомили їх з життям, а не телефони. А в телефоні зараз взяти і поробити нагадування в календарі і проводити час з дітьми.
Раз у місяць це не так накладно, і за роки таких вилазок назбирається більше сотні. Вони сформують дітей, наділять їх увагою, цінністю, інтересом і любов'ю до життя. Потрібно згадувати, чого ми хотіли від своїх батьків, будучи дітьми, даючи їм увагу. І коли нас не буде поруч, з ними залишаться ті справжні незрівнянні спогади, основи, і ми продовжимо жити з ними, у них самих і в їхніх дітях, яким вони передадуть душу, яку ми вклали в них, і все буде природньо, без жалю, з радістю. Вибігти на природу, зміряти гумаком її рельєф, щоб спина парувала, на саму гору, з якої перехоплює дух, підпертися, дістати колач з молоком, ситим довольним відчути зв'язок поколінь, які до тебе так само пили молоко і живилися тою самою природою. Перед тобою вся її велич і краса, ти в захваті, час ніби зупинився, замкнув коло. Бувайте здорові, земляки, але не забувайте, ніхто крім нас самих не може подбати про наше здоров'я.